Всім привіт! І з вами Нічозора. Хочу одразу вибачитись за те, що не було давно нових відео. Просто у мене не було мотивації і ідей для відео. Але якщо я тут, це в принципі зрозуміло, що в мене з'явилися ідеї. Ну, думаю, не буду тримати кота за хвіст, почнімо. Сьогоднішня тема нашого відео — це мій телеграм-канал. А саме телеграм-канал Клубу Острого Вовка, де якраз і зародилась сама Нічозора. Хто не знає, Нічозора — це персонаж з книги «Нова провідниця». Вона є там головним героєм. І весь сюжет тримається на ній. Ну, це логічно. Давайте я вам розкажу трохи про саму Нічозору, а потім перейдемо до телеграм-каналу. Нічозора — це чорна кішка з темним хутром та темно-сірими плямами, сині очі, що світяться мудрістю та силою, розірване праве вухо після нападу лисиць, шрам на носі та на задній лапі, що запікся. Висока і сильна, її вигляд — це поєднання відваги та витривалості. Тепер поговоримо трохи про сім'ю Нічозори. І для цього у нас є родинне дерево, яке є в телеграм-каналі. Ну, почнемо. Як ми бачимо, на цьому родинному дереві невідомі батьки Нічозори, але є її партнерка Північ. Нічозора, по суті, виховала декілька майбутніх поколінь. Наймолодший із її вихованців нині це Кминко. Також є Вугленіг, Смерекохвоста і Перешторма. Як ми бачимо, від Перешторма і Сола йдуть її онуки. Але це так назвати не можна, тому що формально Кминко, Вугленіг, Смерекохвоста та Перешторма не є біологічними дітьми Нічозорої, але вона виховувала їх, тому для неї вони прийомні діти. Хоча Нічозора сприймає їх як рідних, незважаючи на те, що вони не пов'язані біологічно. Всі її діти були нею ж і врятовані. Смерекохвоста та Вугленога та їхню маму вона врятувала від лисиці, але мама їхня загинула, Нічозора забрала їх до себе по просьбі мами. Нічозора забрала до себе Перешторму, знайшовши в кущах. Про Кминка ви можете почитати в... А Кминка та його вже мертву маму Нічозора знайшла в невеликому чагарнику. І, пожалівши маленьке кошеня, вона забрала його до себе. От наразі вона його і виховує. Так, закінчуємо з історією про Нічозору і нарешті перейдемо до головної теми цього відео. Телеграм-канал. Телеграм-канал Клубу Острого Вовка є зародженням самої нової провідниці, але до нової провідниці, до того, як мені прийшла ідея про неї, є ще одна книга, а саме «Я вирву тобі серце». Книга розповідає про монстра та дівчину. І, до речі, продовження цієї книги вийде 07.05.2025.
Скажу це так, мені так більш подобається. Наразі опублікованою в доступ книгами є «Нова провідниця», «Я вирву тобі серце» та «Кров'яні сліди». «Кров'яні сліди» та «Нова провідниця» пов'язуються інколи сюжетами, а «Я вирву тобі серце» – це взагалі інший фандом. Є зараз в підготовці майбутні книги, їх доволі багато, але я хочу закінчити з тими, що зараз є. Що по поводу телеграм-каналу, там ви знайдете багато новин, нових сюжетів і, звісно, спойлерів. Звісно, як і всі нормальні письменники, може, хтось ненормальний, я не знаю, у мене є TikTok аккаунт. Ось він. Прошу, підпишіться, будь ласка. Останнім часом я відео туди не викладала, тому що, як і для цього аккаунту, ідей не дуже багато. Але нічого. Ну, а на цьому я вимушена закінчити відео. Я розповіла вам все, що хотіла, і тому з вами була Нічозора. Дякую велике за перегляд і всім пока, всіх люблю.